Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогодні я хочу з вами розділити свою радість. Я придбала собі лялечку. Я її отримала сьогодні, забрала з пошти і одразу вирішила, треба знімати, треба показати, бо це перлинка. Це лялечка Паола Рейна, Карла, але вона незвичайна. Зараз теж випускається лялька Карла з такою зачіскою, з каре, із світлим волоссям, але це незвичайна лялечка. І зараз я вам все покажу і розкажу. Приїхала вона <clears throat> до мене от в цій сукні, от, і вона була взута. Взуття я вам покажу, але воно не дуже добре зберіглося, тому я не буду взувати лялечку і покажу вам це взуття ось так. Дивіться, це були туфлі такі, які застібаються з боку на ліпучку. Вони такого світло-бежевого кольору, мають бантик з мотузочки білої. Ось так. Виворіт в цих туфель зелений, такий перламутровий. От. І підошва теж в тон самим, самим туфлям, така бежева. На дотик, ну це як натуральна шкіра. Не знаю, це, мабуть, штучна шкіра, але так на дотик виглядає дуже акуратно зроблені, дуже красиві і пасують під цей наряд дуже-дуже. Отже, розкажу, а тут, бачите, <clears throat> ось так. Ось так. Це дуже шкода, дуже. Мабуть, вони були мокрі і, ну, за рахунок цього воно все облізло, але зовнішній вигляд ще мають. Так, я їх поставлю і буду милуватися, бо це незвичайна, незвичайне взуття. <clears throat> Отже, буду вам розповідати, що ж такого незвичайного в цій лялечці. Зараз. Так, це лялечка Карла. І е, зараз вам скажу артикул. Артикул позначений на сукні сорок чотири нуль п'ять. сорок чотири нуль п'ять. Так.
Ця лялечка в шістнадцятому році випускалась. Це лімі-, лімітована колекція по взуттю. Це е, спільний проєкт Паола Рейна і Світлани Крівець. В дві тисячі шістнадцятому році Світлана розробила дизайн одягу і взуття із п'яти образів ляльок. По ескізам одяг для ляльок був відшитий в Іспанії, а вся обувь, і тут ще все взуття, це ще була сумочка тут. <clears throat> Все взуття і сумочка для цієї колекції – ручна робота Світлани Крівець. Далі лялька випускалась, але вже в рожеві, в рожеві, рожеве взуття було, і сумочка вже була інша, була від Паола Рейна. Теж гарна, але то вже була від Паола Рейна. Ось так, бачите, триста штук, всього триста штук отаких лялечок в такому взутті, взутті було випущено. І коли я розглядала одяг, <clears throat> зараз я вам покажу його поближче. Це така сукня, імітація як сарафанчик, наче тут бретельки, але вони пришиті наглухо, тут квіточки такі, <clears throat> а застібається сукня ззаді на ліпучку. Ось так, зараз я зніму і покажу вам. Тобто це тіло шістнадцятого року, струнке. Ось. Так. <clears throat> Ну і сукня з кишеньками. Кишені на підкладки. Тут верх на підкладки. Бачите? Понизу резиночка і ось такі мотузочки теж на кінцях квіточки. І тут є бірка. Бірка з номером. З номером. <clears throat> Номер моєї лялечки двісті сорок п'ять. Ось так. Ось так до мене потрапила колекційна ось така лялечка, лімітована. <clears throat> Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. От, я у захваті від цієї лялечки. В неї зелені очі, світлі вії, такі коротенькі, як у, ну, у старих ляльок. От. Коричневі брови, світло-рожеві, персикові такі губи, І е, що мені ще дуже сподобалось, так це те, що прошивка починається низенько. Тобто у сучасних ляльок доволі часто я зустрічала, що починається прошивка дуже високо, і такий лоб, ну, дуже великий, мені не подобається. Тому я думала купити собі таку ляльку з такою зачіскою, бо мені каре подобається. Але, ну, дивилася, <clears throat> ну, мені не подобається, коли дуже високо починається прошивка. Але цієї лялечки, ну все, все ідеально. От, волосся прошите дуже рясно, густе, приємне на дотик. Красива, красива. Ластовиння немає, щічки трошки рум'яні. От. Ну, дівчата, я в захваті. От так натрапити, і я ж не знала, що це така лялечка. Я побачила об'яву і дивлюсь, ну, гарна лялечка. Там було написано в об'яві, що вона на старому тілі, але <clears throat> коли я вже почала шукати артикул цієї ляльки, я бачила в описі, що лялечка на тілі шістнадцятого року, а шістнадцятий рік, то це вже не випускалося те тіло, яке, ну, я називаю старим. І я бачила так, що називають і багато хто, і в інтернеті так трапляється, ну, саме така назва, що попереднє тіло – то старе тіло, це називали новим тілом, а е, тіло сучасне е, найновішим, ось так. Але <clears throat> коли я почала шукати інформацію про цю лялечку, я стикалася з такими назвами, як суперстаре тіло, е, ну, тобто назви бувають різні. Ну, це струнке тіло. Так, його хтось називає старим, але, ну, є ще більш старі тіла. От. І я побачила, що це лялечка шістнадцятого року, тобто на фото в об'яві не було видно тіла ляльки. Було написано, що вона на старому тілі, але, ну, я одразу побачила інформацію, що це шістнадцятий рік, що тіло буде струнке. І побачила, що прошивка саме так, як мені подобається. І я оформила купівлю. І вже більш, ну, коли я стала цікавитись про, про цю лялечку, бо я натрапила на фото, де в неї була, було взуття рожеве, саме рожеве. І я подумала, що, ну, мабуть, продають ляльку, ну, в тому, що є. І я не була впевнена, що і сукня це рідна, <clears throat> ну і взуття теж. Але коли я вже так шукала-шукала і знайшла інформацію, що щодо сукні і щодо взуття. Ну і сумочка там теж була така бежева, <clears throat> дуже гарненька, але сумочка, я так зрозуміла, не зберіглася. Ну що ж, от, і я читаю, що це лімітована колекція, думаю, боже, боже, як мені повезло. Ну от, так що розділіть зі мною мою радість. Ось така дівчинка тепер в моїй колекції. От таке, така сукня і взуття лімітоване, <laughs> двісті сорок п'яте. От. Ну, зараз я вам ще щось хочу показати. Анонс такий невеличкий зроблю. Незабаром на моєму каналі вийде новий майстер-клас. І зараз я вам покажу, що я вам запропоную зі мною зшити. Ось на цей комбез вийде майстер-клас. І мені дуже приємно, що саме ця лялечка демонструє його вперше. Ось така гарнюня. Зараз я покажу вам ближче. Ось такий комбез, шорти. І застібається він ось так, навхрест, ззаді. <clears throat> Це мікровельвет. Він дуже м'який, приємний на дотик, тоненький такий. Шити з нього це саме задоволення. Комбез має три кишеньки, вони функціонують. Тут така прикраса. І комбез на підкладці спереду. Зараз покажу вам, бо підкладка то теж <laughs> мені дуже подобається, дуже така цікава. Ось, бачите, з рибками. Такі теж блакитні, бірюзові. Ось так. Ось такий комбез. Мені подобається дуже. Я милуюсь ним і сподіваюсь, вам теж буде цікаво, і ви прийдете до мене на канал, подивитесь майстер-клас, замовити викрійку і зшити таку красу. Ось так. Так що натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мій майстер-клас. Дякую всім, хто підписався на мій канал. І пропоную всім, хто не підписаний, підписатися, бо в нас цікаво. Бачите, які я, яку лялечку я вам показую.
<clears throat> Якщо відео вам сподобалось, поставте мені вподобайку. Напишіть, що ви думаєте про цю лялечку. Може, в когось із вас є така, саме з цієї колекції, саме лімітована лялечка. От. <clears throat> Напишіть мені, мені буде дуже цікаво. <clears throat> Вибачте. Всім дякую за те, що додивилися моє відео до кінця. Бажаю всім гарного дня. До побачення!